Вітаю вас, шановні друзі! Ми знову з вами разом на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Ми продовжуємо знайомитися із унікальними особливостями мужчини і жінки. І зараз ми поговоримо про самооцінку. В питанні самооцінки між мужчиною і жінкою є велика різниця. А як ви гадаєте, взагалі самооцінка важлива для людини? Важливо, як людина себе оцінює. Дуже важливо. Чому? Тому що є <clears throat> декілька, декілька дуже важливих закономірностей. Як людина оцінює саму себе, так найчастіше її будуть оцінювати і інші люди. Як людина оцінює саму себе, так найчастіше вона буде оцінювати і інших людей. Ви бачите, наскільки важлива самооцінка. Отож, від чого залежить самооцінка мужчини? Самооцінка мужчини залежить від його професійних даних. Якщо він гарно заробляє, має гарну справу, бізнес, міцно стоїть на ногах матеріально, забезпечує свою сім'ю, просувається по сходинках своєї кар'єри, у нього буде здорова, нормальна, висока самооцінка. Від чого залежить самооцінка жінки? Абсолютно від інших параметрів. Самооцінка жінки у величезній мірі залежить від ставлення до неї її чоловіка. Дозвольте повторити. Самооцінка жінки у величезній мірі залежить від ставлення до неї її чоловіка. Ви знаєте, Дейл Карнегі описує одну цікаву сім'ю. В цій сім'ї чоловік ніколи не помічав, що він їв. Що би жінка не поставила на стіл, він мовчки сідав, втуплювався в комп'ютер або в газету і наминав. Але одного разу він сів за стіл, подивився в тарілку і аж підскочив на кріслі. «Жінко!» – вигукнув він, «що тут в тарілці?» А ви знаєте, що було в тарілці? А в тарілці лежала купка соломи. Жінка каже, а я думала, ти так само мовчки з'їсиш і це блюдо, як всі інші. Дорогі друзі, давайте назовемо чоловіка, котрий помічає в тарілці лише солому, солом'яним чоловіком. Ви знаєте, солом'яний чоловік Ніколи не похвалить кулінарних здібностей своєї дружини. Він ніколи не скаже їй, як їй до лиця новий халатик, які в неї гарні очі, яка принадна фігура навіть через двадцять п'ять років шлюбного життя. Останній комплімент він сказав їй ще медового місяця. Ви знаєте, я чомусь впевнена, що в нашому залі немає ані одного солом'яного чоловіка. Правда, жінки? Немає. Ваші чоловіки хвалили ваш борщик? Ваші варенички хвалили, звичайно. Але десь там за стінами нашого дому ходять солом'яні чоловіки. Давайте подивимося, які психологічні процеси будуть відбуватися у дружини солом'яного чоловіка. Подивіться, будь ласка, який тягнеться ланцюжок. Отож, солом'яний чоловік. У дружини солом'яного чоловіка розвинеться, як правило, занижена самооцінка. Чому? А тому що ми сказали, що самооцінка жінки у величезній мірі залежить від ставлення до неї її чоловіка. Доктор Добсон опитав дуже багато жінок, котрі впадали в глибоку депресію. вісімдесят процентів цих його клієнток назвали причиною своєї депресії занижену самооцінку. Ви бачите, як цікаво тягнеться ланцюжок. У дружини солом'яного чоловіка буде розвиватися занижена самооцінка і, як правило, вона буде часто впадати в депресію. А які симптоми депресії? Будь ласка, байдужість до зовнішності, втрата інтересу до інтимності, побут стає тягарем, безпричинний поганий настрій, жалість до себе, нарікання на долю, ненависть до себе і часто жінки із депресії виходять тільки таким шляхом, через самогубство. Дякую. А тепер, шановні чоловіки, уявіть собі таку картину. Ви прийшли раненько на кухню, бачите, а ваша дружина плаче. Чого ти плачеш? Що сталося? А, все так обридло, все так надоїло, вічно ці баняки і баняки, сіра буденщина, просвіту немає ніякого. О, що це з моєю дружиною? Побут стає тягарем, баняки і баняки, безпричинний поганий настрій, жалість до себе, нарікання на долю. У моєї дружини депресія. Що ви робите? Шукаєте солідного психотерапевта, невропатолога. Він вам виписує цілий список дуже дорогих ліків. Ви починаєте лікувати дружину.
Дорогі друзі, наша програма носить назву «Допоможім самі собі». Давайте ми допоможемо самі собі поставити діагноз оцього явища і виписати ліки. Отож, у моєї дружини депресія, тому що побут для неї став тягарем, без причини поганий настрій в неї, вона жаліє себе, нарікає на долю. У моєї дружини депресія. Чому у моєї дружини депресія? Давайте ми наберемося з вами мужності і пройдемося по цьому ланцюжку в зворотному напрямі. Отже, у моєї дружини депресія. Чому? А тому, що у моєї дружини занижена самооцінка. У моєї дружини занижена самооцінка? Чому у неї занижена самооцінка? Тому що у моєї дружини солом'яний чоловік. Просто? Як просто, шановні друзі. І ще простіше лікувати. Скажіть, шановні чоловіки, вашим дружинам, які вони у вас гарні газдиньки. Похваліть її варенички, її борщик за столом. Будь ласка, не мовчіть. Скажіть, як і до лиця нова суконочка, які в неї гарні очі, яка принадна фігура навіть через десять і двадцять років шлюбного життя. Скажіть, і поруч з вами по життю буде йти не ниюча, розтріпана істота, а усміхнена красуня. І ви забудете, хто такий психотерапевт і невропатолог. Поговоримо про потреби, потреби, потребності. У питанні потреб між мужчиною і жінкою є величезна різниця. Отож, її потреби. Як ви гадаєте, яка найбільша потреба жінки? Мені часто відповідають, можливо, жартома, можливо, серйозно, гроші. Ні, не гроші. Щось цінніше, що за гроші не можна купити. Найбільша потреба жінки в любові. Жінка має бути впевнена, що ви її любите. А як жінка може бути впевнена? Як моя жінка може бути впевнена, що я її люблю? Ну як, Ольга Василівна, я їй привіз центнер картоплі і пів центнера цибулі.
Дорогі чоловіки, чи знаємо ми, як наша жінка може бути впевнена, що ви її любите? Коли ми їй про це говоримо. Ольга Васильівна, я тридцять п'ять років тому сказав їй про це і до цих пір не змінив свого рішення. А ви їй говорите про це, що ви не змінили своє рішення і що продовжуєте її любити? Ну, ви знаєте, з роками язик став якийсь такий дерев'яний, він чогось вже не повертається. Не повертається? Тоді дозвольте порадити нам дуже хороший психологічний практикум. Отож, ваша жінка на кухні, а ви зайдіть у ванну, тихенько закрийтеся і дев'ять разів вголос, ну тільки так, щоб вона не чула, скажіть: «Я тебе люблю, я тебе люблю». Дев'ять разів. От коли язик трошечки вже, знаєте, розмінку зробить, тоді відкривайте двері, біжіть до неї і десятий раз скажіть їй: «Я тебе люблю». Я вам гарантую, шановні чоловіки, що реакція вашої жінки покриє ваші старання сто крат. Друга важлива потреба жінки – потреба в романтиці. Чим наповнене життя наших жінок? Баняки і баняки, правда? Але ви знаєте, коло того баняка може лежати маленький букетик підсніжників. Правда? А ранок або захід сонця ви можете зустріти на березі моря або на березі озера. Я проводила цю програму в Одесі. Одесити живуть на березі моря. І ставлю питання слухачам, там тисячі слухачів було. Питаюся, скажіть, будь ласка, хто із вас, коли залицявся до своєї коханої, зустрічав разом з нею схід сонця на березі моря? Підняло багато людей руку. Минуло десять, двадцять, тридцять років. А хто тепер продовжує зустрічати схід сонця на березі моря? Ані одної руки. Дорогі друзі, нехай цей час залицяння до шлюбу завжди продовжується в подружньому житті. Ми завтра трошечки більше поговоримо про це, як цей час залицяння можна продовжити на все подружнє життя. Ще одна потреба жінки – потреба в оцінці домашньої праці. Подивіться, будь ласка, на цю леді. Який подвиг вона звершує, правда? Щодня звершує. Чи знаємо ми, що повітря на кухні, повітря на кухні в декілька разів гірше, ніж повітря в кімнаті для курців?
Шановні чоловіки, ви знаєте це? І наша дружина щодня ковтає оці важкі метали. Це О два ковтає, щоб приготувати нам смачний обід. Ми оцінюємо цей подвиг, ми говоримо їй про це. Шановні друзі, це не є примхи, це є потреби. Потреби, котрі мають бути задоволені. Якщо потреба жіноча не задовільняється, будуть проблеми. Будуть проблеми. Знайдеться людина, дуже часто в наш час ми це спостерігаємо явище, знайдеться людина, котра з великим задоволенням задовільнить потреби вашої дружини. О, біймося такої альтернативи. Його потреби – потреби чоловіка. Яка є найбільша потреба чоловіка? Мені часто показують на шлунок. Ні. Наші джентльмени благородні. У них це стоїть на першому місці шлунок. Найбільша потреба чоловіка, щоб його поважали і захоплювалися ним. Поважали і захоплювалися ним. Подивіться на цього юного мужчину. Чого він очікує від нас? Щоб ми що сказали? Ах, які м'язи, правда? Які мускули, як у Шварценеггера. Мені пригадується, як наш внук Назарчик, зараз він в четвертому класі, а йому було чотири рочки. От він приїхав до нас, а у нас якраз поспів виноград. Ми приставили драбину до виноградника і піднімаємося по драбині і ласуємо виноградом. Назарчик вище, а я нижче. Ну, я природно тримаю Назарчика за ніжку. Він подивився вниз і каже: бабуся, не тримай мене за ногу. Я кажу: Назарчику, я не тримаю тебе за ногу, я тримаюся за твою ногу. Чотирьохрічний мужчина побачив різницю, що тримати його за ногу, щоб він не впав, а що триматися за його ногу, щоб я не впала. Шановні друзі, маленькій дитині, маленькому хлопчику заложена ця потреба. А що сказати про наших чоловіків? Ми поважаємо їх, ми захоплюємося ними, ми їм висловлюємо це захоплення. Ну, а чим можна захоплюватися в особі мого чоловіка? Може, він дуже гарний у вас, скажіть йому, що ти у мене дуже гарний, ти Ален Делон, скажіть. А можливо, він не такий гарний, але дуже здібний. Скажіть це. А можливо, ви знаєте, і не здібний, і не дуже гарний, але в нього чудовий характер. А характер Це є цінність дорожча від золота і навіть золота офірського. Давайте скажемо про це. Дорогі жінки, чи знаємо ми, що ми можемо зробити найгірше для свого чоловіка? Найгірше. Принизити його в товаристві, сказавши, а, ти нічого не розумієш. Або просто обірвати, або ще щось гірше, що ми сьогодні чуємо, правда? Це є найгірше, коли ми принижуємо свого чоловіка в товаристві. Якщо наш чоловік не відчуває себе королем в своєму домі, він знайде заклад, де він відчує себе королем. Біймося такої альтернативи. Друга дуже велика потреба чоловіка в сексуальному задоволенні. Шановні жінки, нам треба запам'ятати, що ця потреба у чоловіка набагато гостріша, ніж у жінки. А, Ольга Василівна, у нього тільки це в голові. Добре, таким його створив Господь. Ну, ви знаєте, я так втомлююся. Втомлюєтеся? Відпочиньте, відпочиньте, але задовільніть цю важливу потребу вашого чоловіка. Подивіться, дорогі друзі, давайте ми, можливо, багато чого забудемо, але запам'ятаємо. Найбільша потреба жінки – знати, що її люблять. Найбільша потреба чоловіка – повага. І ви знаєте, цих дві потреби Святе Письмо прекрасно підкреслює. Великий підручник по сімейній психології, психології Святе Письмо підкреслює ці дві потреби. Подивіться, отже, нехай кожен, зокрема, з вас любить так свою дружину, як самого себе. Ви бачите, найбільша потреба жінки. А дружина нехай боїться, це стародавній синонім слова поважає свого чоловіка. Шановні чоловіки і жінки, ми дуже різні. Ми дуже різні. Зважений, холоднокровний, мужній чоловік, а поруч із ним така делікатна, витончена, тендітна істота, як жінка. Ви скажете, тендітна істота? А, Ольга Василівна, ви так говорите, бо ви сама жінка. Це говорить не Ольга Василівна. Послухайте, будь ласка, що говорить Євангеліє. Чоловіки, живіть із своїми дружинами в порозумінні, поводячись, мов з тендітною вазою, сповненою жіночності. Ви чуєте? Це найновіший переклад український отця Рафаїла. Як з тендітною вазою, сповненою жіночності. О, яка тендітна ваза!
Пригадуєте Некрасова? Коня на ходу остановит, в горящую избу войдет. Да, дорогі друзі, це наслідок гріха. А Святе Письмо говорить, тендітна ваза. Мабуть, ось така, правда? Тендітна вишукана ваза. Шановні чоловіки, чи можна в цій вазі зварити борщ? Не можна, правда? А забивати цвяхи можна цією вазою? Не можна. А для чого в нашому домі така нераціональна річ? Вона має своє призначення, правда? Для краси, для насолоди. Шановні чоловіки, в вашому домі є ось така ваза, тендітна і гарна, для краси, для насолоди, ваша кохана дружина. Але ви знаєте, якби на святковому столі стояла тільки ваза з квітами, ми були б голодні і холодні, правда? Тому на кожному святковому столі є ще одна посудина, також дорога посудина, але більш практична. О, самовар! Шановні жінки, чи робите ви коли-небудь ось так? Ніколи, правда? Самовар має своє призначення, яке? Поїти всіх духмяним солодким чаєм. Шановні жінки, не вимагайте від свого чоловіка вашої витонченості, вашої чутливості. У нього інші особливості. Шановні чоловіки, не вимагайте від своєї дружини вашої практичності і раціональності, у неї інші особливості. Нехай ці унікальні особливості так поєднуються в нашому шлюбі, як цих дві гарних, дорогоцінних посудини на святковому столі. І якщо у нас в нашій сім'ї буде таке поєднання, ми допоможемо самі собі виконати другий принцип шлюбного закону «Пристане». Дякую за увагу.